Друзі, всім доброго ранку, всім моїм підписничкам, всім моїм е, гостям мого каналу. Е, з першого погляду ви побачите на дану коптілку і не зрозумієте, що тут не так. Бо тут повинен виходити дим, а тут повинно горіти багаття. Але ж, е, скажу вам так, коптільня поки не прогріта, і вона, бачите, поступово прогрівається, йде по каналу дим і виходить ось з даної коптільні. Бачите, потихеньку дим іде. Вона холодна, прогрівається, плюс ще до всього цього вчора був шалений дощ. Ну нічого. Що хочу сказати, завтра приїдуть дорогі гості до мене. Хочу приготувати для них свіжесеньке копчення. Так що, друзі, не перемикайтесь. Хтось запитував у мене в коментарях під попереднім відео про копчення, скільки тут сама траншея від ями до бочки. Два метри траншея. Так що на це питання відповів. Зараз прогріваємо коптільню. Вже покажу, як будемо закладати м'язко. До зустрічі. Ну що, шановні, процес пішов. Бачимо, пічка розтопилась бодро. Коптимо фруктовими деревцятами, хто запитував. Так, покажу ж вам наше скромне, наш скромний улов. Підчеревинка. Це просто, просто краса, дивіться. Сплошне м'ясо. Так. Ще підчеревинка. Дим такий страшний. Ще підчеревинка. Ще підчеревинка. Так. Це качечка домашня. Так, а це петушки. Фу, блін. Петушки таке прийняли рішення в марлю, тому що вони дужче розварилися, ніж качка. Качка кучі тримаються. Так що, друзі, трошки показав. Зараз йдемо займатися своїми справами. Будемо навідуватися на наше копчення, дивитися. Батько тут поряд, а я буду приїжджати, поглядати також. Так, пізніше вам щось покажу. А зараз щодо копчення. А зараз підемо на хутір. Там роботка є. Добре, не перемикаємось.
Ну що, друзі, ми вже з вами на старому хуторі в новому році. І що я вам хотів сказати щодо цієї тематики. Сьогодні в мене душа щось не лежить щодо розбору даного, даної стелі. Будемо демонтувати стіну в отому сарайчику. Поки копчення коптиться, нам нікуди спішить не хочу. Тут потрібно як затівати, то з самого ранку. Я думаю, в один день ми не вложимося. Так що потихеньку, не спіша, розберемо стінку в тому сарайчику і будемо далі на закуску залишимо цю стелю. Так що, друзі, працюємо. Беремо інструмент. Так, друзі, як бачимо, я тут трішки поприбирав дану кучу сміття. Бачимо, скільки тут цегли. Небагато, але ж є трошки. Що я хочу? Ось скобу знайшов. Бачите, яка скоба цікава. Так, що я хочу? Разом з вами, підписнички мої. Ви мене супроводжуєте в усіх моїх справах. Бачите? Ух ти, йомаю. Не бере Мартин цицьке. А що ж таке? Може піде? А так. Не хоче. Не хоче так. Може, топором? Сокирою? Ну так, сокирою, звісно. Краще трішки. Добре, друзі. Зараз трошки виробимо вікно в Європу і вімкнемось. Так, друзі, покажу вам трішки з іншого ракурсу. Ось бачите, це друга кімната даного сарайчика. Тут трошки пильно, але вам покажу, бачите, яке вікно в Європу прорубав. Ця стінка не несуча. Е, в принципі, її можна валять. Перестінок, точніше. А кріпкий цемент тут, я вам скажу одне. Добре, друзі, так і працюємо, бачите? Тут тачок на три буде глини. Так що, друзі, не гаємо часу. Ось і товариш мій Вовчик приїхав, каже, заїду в гості, що ти тут твориш? Кажу, ламать не строять. Вовчик почав же ж коптить сьогодні. А без тебе це не воно. Копчення, розумієш? Треба з тобою по-душевному коптиться, приїдь, друже. Гряз, грязно. Чарочку треба. Колька? Кольки чарочку не предлагать.
Так, да, Колька за, за трьох випив, мабуть. <laughs> Так що працюємо, друзі. Зараз трошки хвилинку перекуримо, будемо далі працювати. Так, ну що, поїхав друг. Машина, щоб ви з- уявляли собі, дев'яносто сьомого року випуску дев'яточка. Без жодного підкрасу. І інжекторна. Так що <laughs> самоліт такий, я б сказав би так, космічний корабль. Так що, друзі, пишіть в коментарях, хто ще знає дев'яносто сьомого року, дев'яносто дев'яту інжекторну і в такому, ну, капсула часу, можна так сказати, в такому чудовому стані, щоб вона збереглась. Це рідкість. Зараз, так, товариш поїхав працювати. Е, що хочу сказати. А ми теж будемо далі працювати. Та який там ногами не піде, піде молоток. Все, працюємо. Ну що, друзі, як ви бачите, пішла масовка. Е, збив глину всю, залишилось зараз все вивезти. І ось два прекрасних екземпляра попалися буквально в цій частині. Дві шлакоблочинки. Е, мінуси. Мінуси при будівництві в дев'яностих роках чи вісімдесятих. Воно, матеріал був, но був і дефіцит на нього. Розумієте як? Допустим, є в тебе можливість через якихось знайомих, тобі все привезуть. Немає, доліпляй глиною, як в даному випадку. Може, лю- людей грошей не було. Ну, в принципі, на той час гроші були на картках людей, які благополучно всі згоріли. А виходили люди з, з різних життєвих ситуацій, доліплювали ось в даному випадку, як ми бачимо, глиною. Зараз Валерчику це все предстоїть вивозить. Будемо працювати, друзі. Трошки вам показую, бачите. Все-таки хорошо, що взяв з собою сокиру. Бо без сокири було б дуже тяжко. А потім, потім е, возьмемо таке зубильце, молоточок і будемо потихеньку, щоб не пошкодити шлакоблок, будемо потихеньку вибивати. Так що, друзі, менше балачок, як я, як я люблю, більше справи, і все буде добре. Ну що, друзі, бачите, тут поприбирав всю глину, бачите, яка краса. Тепер беремо невеличкий наш молоточок, зубильце, так, забиваємо. І так по одній, по одній цеглинці, і все буде добре. Добре, друзі, бачите, як воно.
Потихеньку йде. Зараз все буде окей. Ну що, друзі, як бачимо, такий маємо результат. Е, кімната ця поступово збільшується, адже хай з цього ж шлакоблоку двадцять п'ять сантиметрів, плюс метра півтора ось цей, ця невеличка кімната була і, в принципі, щось та й вирисовується. Потихеньку йдемо, не спіша. Так, друзі, що по розмірам даного сарайчику? п'ять на чотири. п'ять довжина, чотири метри ширина. Е, відповідно, двадцять квадратів даний сарайчик. Е, що я чищу? Шлакоблок ось топором своїм і складаю його докупи. Та й багато ж тут дверей. Один, два, три, три двері, два вікна. Ну, щось та й вирисується, да? Е, схоже, знаєте на що? На свинарник. Невеличкі такі перестінки. Тут, бачите, також цегла. Ще Коленька складав сюди, чи що. Так що такий вигляд. Ну нічого, працюємо, друзі, працюємо. Так, друзі, розповідаю, яка ситуація. Зібрав весь інструмент додому. Дивіться, яка пророблена робота. Стіни, в принципі, вже немає. Е, залишилося два ряди е, цього ж шлакоблоку, ракушняку хотів сказати. Е, дивіться, яка ситуація. Це останній ряд, а це як фундамент йшов. І дуже-дуже погано йде. Потрібно молотком вибивати. Так що часу особо немає. Перенесемо це все дійство на наступний раз. Е, так, е, що змогли сьогодні ми зробити? Ми зробили. Потім, бачите, ну в районі шістдесяти штук, шістдесят-шістдесят з копійками шлакоблочин. Трошки он цегли, ось цегла. В цілому я задоволений сьогоднішньою роботою. Зараз підемо е, до копчення, поглянемо, що там. Ні, зразу підемо пообідаємо, бо я не снідав, нічого, пішов зразу працювати. Не хотів будити свою малечу. Так що, а тут дуже тяжко йде, воно, вважайте, раствор тут крепкий. Так що, друзі, якось так. Бачите, який просторий, просторий став сарайчик. Добре, друзяки, не будемо прощатися, йдемо далі.
Ну що, друзі, з новими силами йдемо до наших копченостей. Зараз подивимось, що тут. Та ти що? Бомба. Дивіться, який колір. Красота. Гаряче трошки. <clears throat> Це качечка. Так що, друзі, думаю, скоро будемо вже витягувати. Ну що, батя каже, один шматочок на пробу. Що вам сказати, друзі? Цей смак не передать ось через цей об'єктив. Цей смак потрібно посмакувати разом з Валерчиком. Смачно. Туди до ворожки не ходи. Смачно. Дивіться.
Проростом.
Та, м'яско таке. На один тобі. Так що, друзі, скоро будемо виймати, точно.
Я сейчас обріжу.
Красота.
Що, що? Та він сумнівається, каже, хто знає.
А що там?
Привіт. Ну це чотири часа. А ну.
Ану на пробу.
І Кольки ж дай.
Оп, Колька.
Ой, без хліба. Жесть.
А ну, Коля, пробуй.
Ти чо, з виду хороша. Воно ж зварене, зварене.
Фу.
Ану на, познімай мене.
Все.
Нормально.
Ой.
Більше не треба, так же?
Можна знімати.
Я думаю, да.
Та ми цей раз небагато.
М.
Такої собі. Я їх напополам поперерізав.
М.
І, і солі.
Быстріше.
Солі нормально.
Отлично. Отлично.
Я той раз, звісно, не досолив.
А це скільки ти сипав?
Ні, во, а во, та скільки ти й казав.
Дофіга.
Ну, воно, ти кажеш, більше ж не возьме, скільки надо.
Ні, воно за сутки не возьме. Сало.
Угу.
М'ясо буде трохи зеленіше, а сало все одно воно ж.
Лишнього не возьму.
Ні.
Ну, це, Вовчик, скільки?
У тебе це
Чотири годинки.
Ну, огонь.
О, гаряче.
Та я ж там, розумієш, воно бува таке, не набігаєшся, аж прийду, аж кришка гаряча.
Угу.
Ну да.
Загорається, да.
Я думаю, хоч би, хоч би хоч оті петухи не попадали.
Ой, це красиво все, де.
В мати, <laughs> в мати скоріше.
О. п'ятнадцять минут же ж варив, ти розумієш? І все одно петухи, петухам це багато.
Ну, молоде.
От качка ще п'ятнадцять минут куди не йшла, а петух.
Коротше, що сказати, Вовчик, без тебе коптить воно не, не, не душевно, <laughs> понімаєш? Треба збиратися,
У мене трактор.
Ото,
каже, руки тракториста.
<laughs> та що, ну, ну так непонятно, які руки тракториста.
Та може хто з міста, багато з міста дивляться.
А, з міста?
Да. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра. Ось такі петушки в марлі. Таке ось сальце домашнє. Так що,
Да.
Машина почала працювати, да?
така ось, така ось у нас атмосфера. Чекаємо на гостей. Так що завтра, я думаю, увімкнемось. Всім добра.
Вона палає десь.